Друзі, привіт! У мене сьогодні день народження, і з цієї нагоди я вирішила зробити для вас підбірку слів та виразів до цієї теми. Ну, почнемо з найпростішого. Der Geburtstag, так? День народження. Wie alt bist du? Скільки тобі років? Ich werde dreißig. Ich werde dreißig. Мені виповниться, мені буде тридцять, тобто зараз мені двадцять дев'ять, так? Ich habe heute Geburtstag. У мене сьогодні день народження. In welchem Jahr bist du geboren? В якому році ти народився чи народилась? Ich wurde im Jahr neunzehnhundertvierundachtzig geboren. Я народилась в тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Wann hast du Geburtstag? Коли в тебе день народження? Ich habe am achtzehnten August Geburtstag. У мене день народження вісімнадцятого серпня. Was wünschst du dir zum Geburtstag? Що би ти хотів чи хотіла отримати на день народження? Hmm, ich wünsche mir Blumen. Я хотіла би отримати квіти. Ну і останнє. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag. Сердечні вітання або з днем народження!